Важкі 48 годин, говорив Байден, бо каже, що от ознайомився він начебто з опитуваннями і саме через це вирішив вийти із президентських перегонів. Принаймні про це пише агентство Reuters. Як ви гадаєте, а хто і що і справді якими аргументами зміг дотиснути Байдена, переконати його не йти? Це все ж таки опитування чи, можливо, навіть спонсори та найближчі прихильники Байдена, які його вмовляли все-таки знятися?
Почнемо з кінця ваше запитання. Тому що я так розумію, що ми тут з вами однодумці, що це дійсно, мабуть, таке не опитування, а спонсори. Ну, дійсно, хто слідкує за американською політикою, за американськими виборами цього року, то важко не помітити те, що після дебатів, які були дуже невдалими для Байдена, розгорнулася дуже потужна медійна кампанія у засобах масової інформації в США, які, до речі, наближені до демократів, що дуже примітно. І де пишуть, пишуть, пишуть щодня по кілька матеріалів про те, що Байден дійсно не може, не буде, і треба міняти його, і так далі. Ну, це дивно виглядає, не Fox News там розповідає про те, що Байдену варто зніматися, а бо республіканцям то взагалі-то вигідна була ситуація, що Байден залишався, вони в нього 100% вигравали. А як тепер буде, невідомо. Але спонсори вперто, наполегливо проводили кампанію разом із політиками, які дуже обережно висловлювалися. Ну, примітно, що Камала Харрис, яку підтримав Байден, її відразу запитували про те, як вона відноситься до того, що Байден продовжуватиме кампанію після невдалих дебатів. Вона на публіку промовчала, але всі писали ледь не в один голос, маю на увазі журналісти, які писали в пресі ближчі до демократичної партії, що вона не приховує своїх амбіцій президентських. Ну і, в принципі, це нормально, вона віце-президент, чому б їй не бажати бути президентом США. Дуже красномовним був коментар Пелосі, очільниці Палати представників Демів раніше. Вона також провела бесіду з Байденом. Деталей не повідомляла, не розкривала, але знову ж таки матеріал дуже цікавий був, але Пелосі не сказала, ми не знаємо, чи вона сказала йому зніматися йому чи ні, але говорила про те, що участь Байдена в кампанії є загрозою для демократичної партії. Дійсно, тиск на Байдена був, він справедливий тиск, тому що сім'я тут з ним зіграла, Байдена сім'я, злий жарт, я вважаю, коли від його імені публічно дружина Байдена розповідала, що він може продовжувати кампанію, і, як пише преса, що нібито, знову тут такий цікавий момент, міг бути і маніпулятивний син Хантер Байден, проти якого і кримінальна справа порушена, судовий вирок є.
навіть, і вони переконували продовжувати кампанію. Він дійсно фізично, якщо я вважаю, що він ще на посаді президента може добути каденцію, то брати участь активну у виборчій кампанії, яка вимагає щодня не одну зустріч з виборцями, промови, переїзди, перельоти, час і так далі, ну це складно. Фізично, реально складно. Тому я розцінюю передумовою такого рішення Байдена саме тиск з боку спонсорів, який проявлявся в тому числі за рахунок співпраці їхньої із іншими політиками, тим же самим Чаком Шумером, який виступав публічно вже, закликаючи Байдена подумати про свої перегони, бо він ставить під загрозу долю демократичної партії. І врешті-решт, ви знаєте, цей цивілізаційний, я вважаю, внутрішньопартійний процес у демократії, він завершився консенсусом. Добре, що Байден ухвалив таке рішення, він оголосив, я не знаю, як там сім'я на це відреагувала, можливо, вони були проти, але я з великою шаною і подякою сьогодні висловлюю принагідно Байдену свої слова, тому що дійсно він доклався до того, аби Україна встояла, він нам серйозно допомагає. Звісно, хотілося б більше рішучості від нього, але треба просто розуміти суть зовнішньої політики Білого дому, хоч за республіканців, хоч за демократів, вона є незмінною тут, незалежно від того, хто очолював Білий дім, хоча думки різняться. Але Байден зробив багато для України, багато допоміг. Я сподіваюся, що наступник Байдена буде точно так само сприяти Україні, якщо він переможе на цих виборах, і щиро бажаю демократам перемоги, тому що вони більш прогнозовані, більш послідовніші. Але я, повертаючись саме до, знаєте, цього внутрішньопартійної історії зняття Байдена, хочу зазначити, що це от якраз класика, яку б я хотів би бачити в Україні внутрішньопартійних процесів, де всі члени партії мають рівний доступ до можливості представляти партію в найвищих ешелонах законодавчих та виконавчих органів влади, і сам процес праймеріз і так далі. Ну, це дійсно приклад, який треба переносити в Україну і брати цей приклад і іншим країнам. Ну, такою ж класичною, як на мене, внутріпартійною дискусією є і Великобританія, де і лейбористи, і консерватори також ну, змагаються за право бути лідером партії з точки зору не, знаєте, такого не лідерського типу партії, а партії, де дійсно вони на засадничих принципах побудовані. Хоча не можу заперечити те, що там є і корпоративні якісь інтриги, прихильність до когось до іншого, до одного чи іншого, це все присутнє. Але загалом зараз демократи продемонстрували, ну, неабияку єдність. Але, звісно, під тиском спонсорів. Однозначно це очевидно.
Ну, тобто, ось того розколу, про який пишуть деякі американські ЗМІ, його немає в демократичній партії, бо хтось говорить, що там Харріс підтримав Клінтон, але там не висловився заради неї Обама, і ось, типу, ось така історія, бо кажуть, поділилися на два табори начебто.
Немає.
Ну, чекайте, не справа в тому, що коли праймеріз проходить, то для чого його проводять? Щоб члени партії голосували за якогось кандидата. Тобто вже йде певне розділення. Але в кінцевому результаті саме цей демократичний процес голосування не визначає переможця.
Угу.
Тобто право більшості. А тепер подивіться, що відбувається в республіканській партії, коли сім'я Трампа узурпувала всю владу в республіканській партії. Якщо вони, до прикладу, захочуть змінити Трампа, а їм зараз це доведеться робити. От реально в них стоїть виклик заміни Трампа.
Серйозно?
Це може виглядатися так, абсолютно. Я зараз говорю абсолютно серйозно. Тому що Трамп навряд чи виграє у молодого кандидата-демократа. Трамп поважного віку, йому 78. Віковий ценз буде відігравати, як на мене, одну з ключових ролей у цій виборчій кампанії. Чому? Тому що на віковому цензі республіканці будували кампанію. Тепер просто демократи повинні взяти це на прапор і сказати: Трамп старий, його треба знімати з перегонів. От це найкраща фішка буде для демократів. І ми, коли з колегами обговорювали, до речі, це питання кілька тижнів тому в рамках дискусії Центру громадської аналітики «Вежа», то, ви знаєте, в дискусії дійшли висновку, що дійсно будь-який молодий кандидат сьогодні він матиме фору і в Байдена, і в Трампа. І от гіпотетично ми моделювали ситуацію. Байден знімається, висувають когось молодого кандидата, який однозначно виграє в Трампа. І зараз республіканці сидять і думають, що робити далі. Трамп не зніметься, а багато хто розуміє, що віковий ценз буде визначальним в цій кампанії. Сюди доєднаються і інші фактори, так, і там аборти, і так далі, тому подібне, і різні там рухи жінок у Сполучених Штатах Америки будуть підтримувати Камалу Харріс або ні. Ну, там буде ця історія. Але реально для республіканців зараз виклик, що робити далі. Бо за великим рахунком їм треба ухвалити якесь рішення, але не з Трампом. Трамп не дасть нічого по-іншому ухвалити. І це, як на мене, сьогодні серйозний виклик для республіканців.
Пане Валерію, нас, українців, цікавить про те, наскільки може змінитися політика демократичної партії загалом, якщо і справді Камала Гарріс стане президентом Сполучених Штатів, чи навпаки вона може бути більш рішучою в своїх діях, чи це ніяк, по суті, не буде відрізнятися від того, що робив Байден?
Ну, ми буквально перед вашим ефіром знову ж з колегами це проговорювали. Ну, знаєте, таке професійна дискусія, вона постійно триває. І я тут схожуся в думці з моїми колегами багатьма, і не буду тут оригінальним, але наголошу, що політика Білого дому за республіканців і за демократів, як правило, однакова. Це зовнішня політика, управління ризиками з метою недопущення ескалації. Ви не побачите чогось іншого. Звісно, можна дискутувати. От, наприклад, за часів Обами Україні не передавали летальну зброю. За часів Трампа нам її передали, але, наголошую, нам заборонили використовувати її на сході України, де тривали бої проти росіян. Заборонили. Вона у нас просто лежала на складі. Нам вже її дозволили використовувати з початком широкомасштабного вторгнення, але за часів уже демократів. Розумієте, можна згадати надбання Рональда Рейгана, про яке пише Борис Джонсон у своїй колонці для Daily Mail. А саме те, що він домігся розвалу Радянського Союзу фактично і більш просунувся в питаннях ліберальної демократії, ну хоча, знову ж таки, ліберальна демократія і республіканці нібито не зовсім, да, але менше з тим, демократичних принципів на теренах євразійського континенту. Але поряд із тим, політика Білого дому за всіх президентів, вона от така. Тому, якщо змінюється, наприклад, президент у Білому домі, і я зараз говорю не про Трампа, а про притомного республіканця, який розуміє необхідність продовження цієї політики, він є послідовним в питанні підтримки євроатлантичної співпраці, тому що за усі часи, ну, десятки років після Другої світової війни всі президенти були доволі послідовними і розуміли необхідність присутності військ Сполучених Штатів Америки в Європі для того, щоб стримувати, можливо, російську, тоді радянську, ще раніше агресію. Це було. Тут політика залишається незмінною. Ще питання у кількісному вимірі зброї, яку передають на європейський континент і в Україну, до прикладу, і можливість її використання. Звісно, зараз є певна спекуляція, тому що, ну, до прикладу, згадуючи знову ж таки публікацію Джонсона, який говорить про те, що от Трамп точно дозволить бити по території Росії атакамсами, і тоді Британія доєднається до цього процесу. Можливо. А от демократи цього не дозволять. Тобто тут питання стоїть уже не у факті передачі Україні зброї для того, щоб боронитися і підтримці, а в тому, як ми її можемо використовувати. Тобто, знаєте, оце такі півміри. Але загалом стратегія не змінюється. Бо якщо звернути увагу на публікацію Джонсона, а це, рахуйте, я вважаю, це позиція погоджена із Трампом, то він не говорить про звільнення України від російських загарбників на кордони 91-го року. Там нема цього. І Трамп сказав, ну, чимось вам доведеться пожертвувати для того, щоб, так, бо, ну, треба ж з Путіним миритися, і взагалі вони вбачають Росію повноправним членом Великої Вісімки, повернення до партнерства навіть в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Це про що? Звісно, це не про те. Тому, коли прийдуть демократи, ну, точніше, залишаться при владі, ми розуміємо, що співпраця із ними буде отакою, як була. А саме, сьогодні, провокуючи демократів до інших кардинальних, радикальніших рішень, ми б'ємо по НПЗ, ми почали обстрілювати аеродроми російські, заборона нам бити далекобійною зброєю американською і британською по території Росії спонукає українську владу швидше ухвалювати рішення і в пошуках засобів ураження противника на його території. От сьогодні там Мінвбивства Російської Федерації прозвітувало, ну вони плутаються, чи 75, чи 76 безпілотників. Прилетіло по Туапсе, прилетіло і по військовому аеродрому. І вже Пентагон мовчить, він нічого не каже. Якщо раніше Ллойд Остін говорив, ні, ні, цього робити не можна,
Ну, можливо, вони зараз так не відслідковують цю історію, у них свої справи.
відслідковують, повірте, все вони відслідковують. Але раніше вони боялися більше, зараз бояться менше. Бо Росія все окей, ядерну зброю не дістає, Путін, то виявляється так, а знаєте, це така мем, а що так можна було? Виявляється так. У нас іншого виходу немає. От коли Зеленський давав інтерв'ю BBC, він і говорив, там його запитували якраз про цю можливу ескалацію, він каже, що ще треба? Ну, от реально, що ще ви хочете побачити? Це можна робити. Тому я від демократів очікую, знаєте, такої послідовної планомірної співпраці з українського боку, коли ми будемо тиснути на них. Ми це можемо робити, ми це продемонстрували. А з Трампом, ну, вибачте, яка послідовність? Ну, він завтра проснеться, не з тієї ноги встане, я в прямому сенсі слова цього говорю. Він ухвалить абсолютно інше рішення, і всі ваші прогнози коту під хвіст. Вибачайте.
Пане Валерію, ви згадали публікацію Джонсона і про те, що не говорив він в цій публікації про кордони 1991 року, але про них зараз вже й не говорять начебто в Офісі президента.
Угу.
Бо, знову ж таки, згадуючи інтерв'ю Зеленського BBC, він сказав, що не обов'язково всі території відвоювати саме воєнним шляхом, можна це зробити і дипломатією. Багато чого залежить від наших партнерів, наших союзників. І сьогодні ми бачили інформацію від МЗС, що Кулеба їде до Китаю домовлятися, зокрема, і про справедливий мир. Хочеться, звісно, вірити, що щось вдасться. Але як би ви загалом оцінили ці заяви і нашої влади про те, що зараз пішло більше тем щодо переговорів і щодо саме дипломатичного шляху відвоювання наших територій?
Ми є заручниками ситуації, на превеликий жаль, тому що нам потрібно мати достатньо засобів для того, щоб стримувати наступ ворога і відбивати його з його позиції. Ну, це треба розуміти. Це проста математика і фізика. Якщо в тебе нема чим, то ну, як? Як? І звісно, що ми б хотіли б отримати рішення, аби, наприклад, в Україні були розміщені ядерні бази Сполучених Штатів Америки, я не жартую. І в тому числі нам дозволили використовувати там томагавки. Мова зараз йде про їх розміщення у Німеччині, якщо не помиляюся, так. І Анналена Бербок сказала, так, це треба робити, але ж там росіяни влаштували в себе кіпіш, і для них це серйозні виклики. То якби це ми мали, то ми б зовсім по-іншому говорили. Але ми залишаємося в риториці того, що ми ніколи не визнаємо за Росію території, які вона окупувала. Ця історія триває в Україні 11-й рік, не третій, 11-й. У нас анексований Крим, анексовані, окуповані окремі регіони Донецької та Луганської областей, так звані ЛНР, ДНР, які внесли до Конституції Росії, а потім вже цілими областями туди включили. Вони самі, правда, мабуть, заплуталися, то вони ці так звані квазіреспубліки Анулювали чи не анулювали, я так, чесно кажучи, до цього часу і не зрозумів. Але не про них мова. Мова про те, як будуть повертатися ці території. От згадайте ще одну історію. Зараз триває дискусія стосовно Кіпру. Бо вона почалася не зараз, вона почалася раніше. Організація Об'єднаних Націй наполягає на тому, що Кіпр має об'єднатися. Туреччина виступає проти. Але вже пройшло з 74-го року дуже багато часу. Ну і я не виключаю того, що ми можемо знаходитися в подібній ситуації, як і, наприклад, свого часу Німеччина, яка була розділена на Західну та Східну Німеччину. Це так звана Федеративна Республіка Німеччини і Німецько-Демократична Республіка, яку контролював тоді Радянський Союз. Але об'єдналися вони лише в 89-му році. Тобто такий сценарій виключати для України не можна, він дуже болючий, він неприємний. Але зараз мова йде про те, що не можна формально визнати за Росією території, які вона окупувала, на чому вона наполягає. Бо це буде серйозний виклик саме дотриманню міжнародного права, про яке, до речі, пише Борис Джонсон у своєму матеріалі. Він там в кінці зазначає, що от якраз Вашингтон із Трампом, він буде таким, який не допустить порушення міжнародного права і дотримання кордонів. Ну, вибачте, про яке тоді дотримання кордонів йти може мова, якщо ви натякаєте встановлення лінії розмежування 22-го року. Заради правди скажу, Джонсон не пише про формалізацію цієї лінії, тобто підписання якоїсь угоди з Росією, хоча натяки є. Ну, звісно, треба бачити фінальний документ, тому що це все лише поки що тези, це не якийсь конкретний план, але який викликав у нас серйозну дискусію і негативну реакцію. І вже з Джонсонюка Джонсон перетворився у зрадника для багатьох українців. Справедливо, абсолютно, тому що, як на мене, він не розуміє український контекст, коли пише про якийсь там особливий статус для російськомовних і так далі. Це дуже чутливі для України питання, які ніколи не будуть сприйняті суспільством. І те, що дійсно може виглядати оця історія, що ми будемо повертати території дипломатичним шляхом, я цього не виключаю. Тим паче, ще раз наголошую, ми мали вже такий прецедент. І Зеленський про це говорив не лише у інтерв'ю BBC, яке він давав минулого тижня, а і кілька місяців раніше. І вся ця позиція зараз, на жаль, формується нашими західними партнерами, в тому числі і Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Німеччиною. І поки що, враховуючи те, що стратегія Білого дому, яку ми щойно з вами детально проговорювали, вона не міняється, тому такий варіант виключати не можна.
Що стосується поїздки Кулеби до Китаю, чи очікуємо чогось позитивного? Чи це, в принципі, більш така робоча буде зустріч із Ван Ї, тобто Сі Цзіньпіня, він же ж не буде вмовляти, домовлятися з
Звичайно.
Ну, я розцінюю це як сигнал готовності Китаю почати діалог, тому що якби Китай не хотів би, то прийняти Кулебу, він би туди не полетів. Ми ж розуміємо. Це відбувається за погодженням. Це не можна так просто прилетіти, взяти собі туристичну візу, ну ти можеш приїхати, ну походити. Тобто будуть офіційні зустрічі. Якщо буде зустріч хоча б протокольна з Сі Цзіньпіном, ну це буде дуже серйозний сигнал для всього світу і для, в тому числі, Путіна. Нагадую, що не так давно був візит очільника Держдепу США Ентоні Блінкена, який також зустрічався з Ван Ї. Вони проводили перемовини по своїх двосторонніх відносинах, але було протокольне фото, і це мені тоді вказувало на те, що Китай готовий спілкуватися, хоча зараз відносини доволі складні. Втім, я б не розглядав би їх як критичні, вони робочі, тому що через санкційний тиск, ну, буквально Джейк Салліван днями заявив, що будуть посилювати санкції проти Китаю. Це вказує на те, що ці робочі моменти між Китаєм і США тривають, і що, ну, не піде на поступки США всі ті, які хоче Китай. Китай буде наполягати на єдиному, що я зараз бачаю, це збереження торгових відносин з Росією і зняття санкцій. Він просто на цьому, ну, просто наполягає. І в цьому контексті може йти дискусія, але тоді, ну, риторичне запитання. Або ви змінюєте номенклатуру торгівлі для того, щоб не давати Росії можливості виготовляти зброю, воювати проти України, тому що Путін не буде запитувати Піднебесної, ну, путінський режим, воювати йому чи ні, він воюватиме. А він воювати може лише за рахунок отримання компонентів для відновлення зброї, особливо броньованої техніки, яка ще в них там залишилася, кілька тисяч одиниць, в них там вистачить їх до кінця року загалом. Зараз не прошу розцінювати це як 2-3 тижні, це реальні цифри, які ми там аналізували детально із своїми колегами. Я робив відповідні відео, є в мене на каналі, можете подивитися це. Реально у Росії зараз із цим проблема. І зараз якраз такий є момент слушний для того, щоб Пекін, ну, не то, що скажу, натиснув на Росію, сформував свою позицію, яка була б прийнятна наприклад, для Європи і частково для Сполучених Штатів Америки, тому що там очікувати, що якогось там вони, ну, досягнуть консенсусу США і Китаю, ну, найближчим часом, я не бачу перспективи. Але це може покласти початок для підготовки для саміту миру, який ми вже називаємо китайським, ну, в рамках центру, тому що це буде китайський мирний план, саміт, а не там швейцарський чи якийсь, де буде присутня Росія. Це буде якась делегація, до речі, про неї говорить Зеленський в інтерв'ю BBC. І треба розуміти, що якщо ми хочемо всадити Росію за стіл переговорів, то це буде робитися через китайську сторону. Ну, якраз оце, знаєте, пішло завищення вимог з однієї, з іншої сторони, а дійсно десь посередині Росія, як на мене, готова сходитися, тому що, ще раз наголошу, Росія прагне переговорів по одній простій причині, тому що таку інтенсивність наступальних операцій підтримувати ще довгий час вони не зможуть.
Так само, як і нам показують, що ми вам не дамо зброю стільки, що ви, наприклад, вибили росіян з території України. Ну, просто-напросто. Причини різні. Недопущення війни на територію Європи і, звісно ж, як ми говорили, управління ризиком з метою не підвищення ескалації.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію, за вашу аналітику і за ваші пояснення.
Навзаєм.
Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.